Доброго дня! Отже, налаштування форм коротко і швидко, так як роблю це я, з тим, щоб вам також було це легко робити. В Google форми знаходяться в мене отут, де всі додатки Google. Я їх не виділяла в окрему, в окрему форму. Ось вони такі. Звичайно, в мене є тут уже багато створених форм для себе, для моїх клієнтів. З чого ми починаємо? Це ми даємо назві форму, наприклад, опитування. Буває, що не дає замінити назву, поки ви не допишете своє. Ви можете це робити, наприклад, жирним. От, опитування. Описуєте форму, що, про що саме? Або, наприклад, запис на е, заняття, опитування, е, я не знаю, ну про що може бути опитування? Аналіз, перепрошую. Я зараз пишу підприємницького досвіду. Я зараз пишу, якби, що завгодно. Тепер дивимося. Запитання. Запитання без назви. Я тут пишу запитання один. Що може бути? Які можуть бути варіанти? Варіанти короткі відповіді – це коли е, невеликий текст е, пише користувач, не дуже довгий. І коли довгі відповіді абзац, це там декілька рядків і можна написати розгорнуту відповідь. З варіантами відповіді це вже всім відоме так або ні. Причому можна переходити звичайним ентером, натиснути варіант інше, і система автоматично додасть. Можна копіювати, можна додавати запитання. Наприклад, ще от прапорці, це коли можна обрати декілька. Це коли можна обрати декілька варіантів. Тут, наприклад, ну, після іншого вже не додається. Варіант два, додати інше. Так, ще може бути форма спадний список, тобто варіант один, варіант два, варіант три. І це, це запитання, це запитання І це запитання буде пропонувати відповіді, вибір відповідей. Ще яка може бути форма, це коли ви завантажуєте файл, вірніше, ваш користувач завантажує файл, наприклад, треба якусь відповідь дати. Ще яке може бути варіант, це може бути лінійна шкала, коли обрати, брати від одного до п'яти, наприклад, аналіз своїх відчуттів, наприклад, один, наприклад, три, п'ять. Можна, вірніше, можна тут крайню точку ставити, наприклад, п'ять, а середню точку поставити, наприклад, три. Ну, або хай це буде п'ять, значення просто. Є ще таблиця з варіантами відповідей. Тут треба розбиратися. Є ще сітка прапорців. Це коли таблиця і ви обираєте на перетині. Тобто в цьому варіанті таблиця, коли один варіант відповіді, рядок стовпець, а в цьому варіанті додати рядок, додати стовпець, щоб було помітно потім. А в цьому варіанті це коли можна декілька таких варіантів обрати. Так, і ще один у нас варіант, це коли ставите дату, наприклад, день народження. Пишіть, там ви просите, впишіть своє день народження, або там народження, вік дитини, коли треба вписати точний день народження, якщо ви організовуєте щось для дітей. І ще один варіант – це час. Ну, це, наприклад, для консультацій. Хоча для консультацій я раджу другий функціонал, але, ну, ось так, можна теж його використовувати. Можна вставляти ще додаткові текстові описи, якісь там, наприклад, під, як підсумок за результатами опитування виберемо переможців, наприклад. Так, і воно просто буде відображатися як текст. Можна додати зображення, можна додавати зображення з тих, що пропонує, тих, що пропонує Google шукати. Можна додати власне зображення, можна завантажити з сайту якогось зображення. Ось фотографії, ну це мої фотографії з Google Фото. Е, так, і зараз, ну хай це буде зображення, я просто завантажу, щоб це було видно в зразку. Так, можна написати назву зображення. До речі, цей е, оформлення, ну, Оформлення – це не є про це зображення. Не плутайте. Про оформлення я далі там розкажу. І можна додати, вставити відео, наприклад, якесь привітальне відео, або ж розділити, якщо це у вас опитування там багатоступінчасте. Так? А тепер ми налаштували нашу форму, тепер йдемо в відповіді. Обов'язково приймати відповіді має вказано бути тут вказаний перемикач вімкнений, зв'язати з таблицями. Ви об'єднуєтеся, додаєте до своєї таблиці форма для зразку. От. Або вже, якщо у вас є наявна таблиця, я раджу під кожну, бажано під кожну форму створювати таблицю, або ж, якщо вони форми у вас подібні, то можна збирати інформацію в одну таблицю. Ця форма створюється, і мене зараз перенаправило на вже створену цю форму, тобто тут вже вписало, вписано всі питання, ви бачите, і потім там в кінці, як для прикладу ви заповните, я вам пришлю, як ця таблиця виглядає, уже заповнена. І переходимо в налаштування. Якщо це форма для оцінювання, ви вмикаєте оцінки, тільки ставите, чи це зразу треба перевіряти, чи ви пізніше відправляєте, коли вручну перевірите, так, оцінки. Правильні, неправильні відповіді, якщо вони там були. Відповіді по замовчуванню збираються електронні адреси, але можна не збирати, наприклад, особа, ну, як стандартно, просто входять уже своїм Gmail аккаунтом. Якщо немає Gmail аккаунта, просить, система просить автоматично вводити, вводити свій, свою електронну пошту. Чи надсилати копії відповідей, ну, в залежності, яка у вас задача. Можна відсилати, можна за запитом, тобто в кінці там з'явиться відправити мені копії відповідей. За замовчуванням є вимкнуто. Дозволити вносити зміни в відповідь, тобто користувач може повернутися і змінити відповідь за вашим вибором і обмежити до однієї відповіді, щоб не було повторів. Презентація. Це можна просто створити у формі презентації, тобто це невелика форма, я ввімкну, щоб ви побачили, невелика форма, а вгорі буде такий, така смужка проходження, і кожне, кожне питання буде на окремому якби слайді виглядати. Можна перемішувати запитання. А ось тут те, що безпосередньо запитували. Повідомлення підтвердження – це те, що у вас виникає, коли користувач відправляє форму. Дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Подарунок вас чекає в боті. От. І тут я ставлю посилання на свій бот. Я пізніше його додам, бо зараз не пам'ятаю. І ви натискаєте «Зберегти». Так? Поки, якщо ви поставили, що тут е, дозволити надсилати копії їхніх відповідей, наприклад, за запитом, так, то тут ви маєте, вірніше, ні, не, перепрошую, тут обмежити до однієї відповіді і дозволити вносити зміни. Отут показувати посилання для повторного заповнення, ввімкнено налаштування обмежити для однієї відповіді, ще не спрацювало повторення. Якщо ми не обмежуємо, то тоді ми можемо, тут воно автоматично вмикається. Тобто або ми обмежуємо, бачите, вимкнулося, або ми не показуємо, ми показуємо повторне посилання. Переглянути зведені дані результатів, якщо ви хочете з кимсь поділитися цією інформацією, і вимкнути автозбереження. Тобто людина, не заповнивши, наприклад, почала заповнювати, щось відволікло, і хоче продовжити. І заходить, їй треба по новій. Якщо цей перемикач вімкнено, треба, ну, кожного разу люди, ваш користувач буде заходити і по новій заповнювати поля. Якщо це вимикати, користувач буде заходити і ті відповіді, які вже вписані, вони будуть зберігатися до, до того моменту, поки користувач не натисне «Відправити». Налаштування до цієї та нових форм і налаштування запитань до всіх нових запитань. Тобто, які у вас будуть додаватися запитання, ті, всі ці налаштування будуть збережені. Тепер відносно налаштування теми. Отут ви можете налаштувати, наприклад, як відображатиметься. Я, наприклад, хочу інтер, щоб відображався текст запитання і текст теж, щоб був інтер. Тут, щоб був інтер, наприклад, напівжирний, а тут, щоб був інтер, наприклад, звичайний в тексті. І от в заголовку ми обираємо зображення, можна обрати, тут уже можна обрати з запропонованих Google, і тоді Google система автоматично обере тему під це зображення.
Автоматично буде створена тема. Бачите, колір обрався зразу такий, е, якби трохи темно-зелено, темно-зелений, смарагдовий якийсь такий з малиновою кнопкою. Мені поки що все це сподобається. На цьому налаштування тем зображення завелике. Так? Ні, завантажено. Завантажено. Так, і ми дивимося. Тепер переходимо в форму запитання. Ось у нас зображення, ось у нас смужка, це кольорове оформлення, і всі ці запитання, як вони виглядають. Так, ну я там зараз додам якесь відео із своїх. Зараз швиденько знайду. <laughs> Наприклад, Наприклад, та інструкція про етери. Так. Ну, ви ж все бачите, да? Я... Ви бачите мій канал. Ось у мене інструкція про етери. Створити посилання. Посилання скопійовано в буфер. Я це закриваю, щоб воно мені не заважало. А тут додаю посилання. Enter. Ось, знайшло. Додати. І тут у мене це відео буде завантажено у форму. Тепер, коли ми натискаємо «Надіслати», збирати підтверджено, ми можемо відправити електронкою, ми можемо ось про посилання скоротити адресу для зручності, або ж вставити десь на сайті, наприклад, але то такі нюанси. І ще одне в відповідях, ем, отут, отримувати, якщо вам потрібно, отримувати сповіщення електронною поштою. Тобто на вашу електронну пошту аккаунта Google будуть приходити повідомлення про те, що форма налаштована. Сподіваюсь, не було дуже швидко. В будь-якому випадку у вас в, в, в кабінеті на Вістаді буде посилання на цей запис, і ви можете переглядати, якщо раптом щось забудете. На цьому все. Дякую за увагу.